Вітаю всіх на своєму каналі. В мене є десять хвилин з вами поспілкуватись. Зайдемо, покажу бірок. Через дев'ять днів, їм сто двадцять днів, це чотири місяці. І качок покажу. Я об'єднав малечу і великих. Дуже складно. Чуєте, вони там піщать, б'ються, ну важко їм. Давайте все потрошечку покажу і побігу далі. Так, білі індокачки. Малеча вся тут, тому тут у них і годівниця, і поїлочка, тому що великі їх ганяють. Хоча бувають такі моменти, що вони всі разом. Не знаю, в який момент і що, чому так. Дивіться, є отакі от мотузочки, є стрейч-плівка, щоб вони займалися. Щоб вони не скублили один одного і трошки були зайняті. Одну вже відірвали, ледь знайшов, слава Богу, що качка не проковтнула і не вмерла. Ну, отак вони займаються. Це я бачив у людей, там, хто займається свиньми, вони ципки вішають. А я отакі от мотузочки. Отак виглядають качки. Он, бачите, б'є їх, скубле. Не знаю, випустить їх чи ні. Давайте їх трошки випустимо, нехай ці сразу убігають. Їм, бачите, трошки скублять один одного. До речі, оці нечиста лінія. Жодного разу крові я не бачив, нічого не скублили. Ці начебто чиста лінія, вони скубляться. І штуки три-два є такі косолапи. Дуже-дуже свої лапи переставляють. Ну, так, погано виглядають. Ну як, їдуть погано, а виглядають класно. А ці от, ну, прям перша партія мені подобається, вони зразу йдуть пастись, літають, е, спіймали там, хто перелітав до сусідів чи кудись, е, спіймали штук п'ять-шість, обрізали крила. А немає часу, ну, вибач, дійсно, от немає, щоб всіх зловити, всім все обрізати. І треба ще хомути пластикові повісити, повішати на лапи, щоб відрізнити, де одна партія, де інша. Тому що качурів більше буде, треба їх буде, ну, скажімо так, на вечерю зимою приготувати. Літають, от зараз політять. Ну, слава Богу, всі на місці, всі якби далеко не, не літали, я їх рятував.
Бірки. Бірки повинні були вже пару тижнів тому переїхати в сучасний курник, модульне тримання, з видаленням посліду, з автоматизацією. Але, але, але немає часу і ніяк. Ну, капець. Неочікувано, як би так, що я не, не змог знайти помічника і досі не можу. Тому весь сарай повністю, там зерно було, я його виніс, переробив і віддали під бірки. Деякий час доведеться їм тут і почати нестись. Ну, глядачі повинні бути. В мене тут є деякі півники. Ну, прям класні, гляньте. Такі. Глянь, які сережки в нього там вон темненько, мабуть, билися і там якби гематома невеличка. Ще немає чотири місяці, а вони такі, ну, красені, грібенець такий, ну, супер. Так, я до вас. Зараз. Вот так. Вот так це зараз виглядає. Пеноблок, е, брусок, саморез. Ну, якось отак. Е, зразу пару моментів. Е, бірківська барвиста дуже тендітна, мала, мала. чотири місяці буде от через десять днів, скажімо так. Тому пташка дуже маленька. Але є півники, які побільше. Рійка чотири метри. Я рахував, гарно поміщається двадцять курочок. Тобто двісті міліметрів на курочку – це мінімум, щоб комфортно було. Зараз не жарко, вони крила не розставляють, аби була ота жара, як, ну, як місяць тому, то навіть двадцять би не влізло, мабуть, десь вісімнадцять. Тому знову за цифри двісті міліметрів на курочку для того, щоб їй було комфортно. І між рійками зробив чотириста міліметрів. Заходжу, коли вони сидять, то та курка не достає хвоста цієї курки. І просто так, коли вони сидять, вона її не скубить. Дуже гарно. У мене в Нікополі було тридцять п'ять міліметрів, триста п'ятдесят міліметрів. Ну, начебто не доставало, але от уже впритик. чотириста от зробив, щоб просто подивитися, тому що ж буду робити собі модуль, щоб розуміти, які розміри будуть, відстані. Ну, хтось там сидить, дріт, арматура там, не знаю, вісім міліметрів, і комфортно, все добре. Дуже-дуже літають, просто скажені. чотириста міліметрів, обалденно, все чудово. Ну, поки що отак. Трошечки їм стало місця більше. Трошки почали хоч моторикою працювати, лапами, щось там шукають. Стара, стало комфортно. Гадаю, що до холодів я повинен побудувати курничок, і все буде класно.
От бачите, малеча окрема, великі десь там окремо, тобто вони ніяк не, не дружать, ну ніяк. Б'ються. Сьогодні в нас батьки позбирали трошки гарбузів, будуть підгодовлювати. Е, ну от, от так все виглядає. Давайте наприкінці, е, для тих, хто постійно дивиться мій канал, е, пам'ятаєте, я десять днів тому знімав відео, що наймаю людину для дуже звичайної праці, сплачую сімдесят п'ять гривень за годину, і люди не приходять. До нас приїхали батьки Оксани, діду шістдесят сім років, о, другий рік вже у Києві, на пенсії, не пам'ятаю, п'ять років чи сім навіть. Ну, коротше, людина в селі давно не живе і допомагає. Хто пам'ятає, тут стільки доста-, досток було, бруси всякі поприбирав. Зараз підемо, поприбирав туди, поскладав, сказав, де, підмів, поподмітав. Там теж були бруси, хто пам'ятає, шифер. Там теж шифер прибрав от туди. Вон, бушний шифер. І там у Оксанки цибулінки якісь приїхали на нову пошту, буде там робити собі гаден такий. Там трошечки зробив, тут досточки переклав туди. Хто пам'ятає, теж, ну я намагався цей кут не показувати, тому що тут був просто бардак, сміття, ну, люди а, у віці і більш такі виховані, то дід мені таку зробив паст-, постамент, все поклав, сміття, все гарно. Тут навіть не знайшов шпатель, якими ми прибираємо убірок. <laughs> Глядачі. Убірок взяв тут на огорожу, щоб воно... Ну, коротше, діду тут похазяйничав, вон там досточки поклав, е, наклав, щоб там дощик не було, гарбузи позбирав. Потім з бабусею вони, е, зібрали вже, е, кукурудзу. Там три ящика кукурудзи. І от сьогодні дід почав будувати качатник для качок. Я ж палки вже давно бруси купив. Я казав, що піноблоками хочу без ро-, роствору, без нічого. Люди там дехто писав, блін, ну це будівництво, тобі пеноблок, типа класти легко, а комусь це дуже важко. Я у відео начебто чітко все сказав. Просто його покласти без раствору. Тобто воно буде просто отак лежать. Ви бачите, воно йде хвилею. Да мені все одно, аби перезимували. От за це, щоб прибрати сміття, зібрати гарбузи, перенести шифер, а просто покласти отак піноблок, спитати, ну що, Сашко, тут двері будуть, чи тут віконці, тому що там є і двері, і вікна.
Та я скажу, вот тут. І він далі буде класти, потім палки положить. За це сімдесят п'ять гривень за годину. І люди там, ну, дев'яносто відсотків мене підтримали, сказали, да, Сашко, робота вообще, ну, для ледачого нічого треба. Потім це треба буде перенести туди, тому що тут буде вигул. Ці піддони треба буде покласти туди. На піддони треба два тюка соломи. Це праця. Я ніяких термінів не даю, нічого. Людина працює. Я знаю, що навіть я і половину того, що він зробить, не зроблю, тому що в мене немає часу. Все, отака от праця. І, коротше, за сімдесят п'ять гривень на годину ніхто не прийшов, просто двір м-, в мене не прибирав. Тому що, тому що, ну, от так. Я вже розповідав чому. Батьки приїхали, я в спільноті писав, ну, фотку робив. А, одного качура зарубали, а, два чотириста начебто, а, без внутрішньості, ну, повністю готова тушка. Ма-, маленькі, а їм двадцять п'ятого через п'ять днів чотири місяці. Дві чотириста годуються не в пузо, не в волю, дозована, корм, я рецепти показував, виглядають чудово. Ну, я вам скажу, короче, ми рубаємо півників, сьогодні три зарубали, я не знаю, вже там тушонки Оксанка зробила, може, баночок п'ятнадцять-двадцять, не, не пам'ятаю. На морозилку вже трошки працюємо. Ну от качка, це просто індокачка, це якийсь вибух смаку, це дуже смачно. Я їв, їв, я не знаю, скільки я з'їв, і наступного дня ще й доїв, хто не хотів. Ну, це дуже-дуже смачно, е, не знаю, великолепно. Я дуже зад-, задоволений, що є індокачки, що будуть вони, я сподіваюся, що будуть. Але от там же буде качатник, він три на шість, вісімнадцять квадратів. Як вони усі туди залізуть, не знаю. Е, подивлюсь, скільки тут качурів, е, вони будуть на продаж, ну, лишні. Ілі зарубаємо. Ну, видно ж, да, от качур такий дебелий. Е, тут було їх двадцять три і всього тринадцять дівчуль, ну, качок. То якби співвідношення трошки не те. Я три продав по триста гривень, одного зарубали. Подивимось, що там, скільки їх залишиться і скільки тут. Вже б'ються. Е, що можу сказати? Е, різниця, начебто це чиста лінія, а то не чиста. От тільки що показував качура, шия, ну, длинна. От зараз він випрямить. А, худа і от як у лебедя, от така велика шия. А оці Шия маленька. Вони ще не виросли, але я бачу, що шия дуже коротка. Немає дл- длинних якихось, от, от он він сидить. Вона дуже маленька. І більше, набагато більше вона не стане. То начебто відрізняється, начебто от, от он стоїть, да. Ну, коротка шия і внизу вона така товста. Там таких немає. Бачили? Вилітають, тому що їх... <laughs> Да, ти їх дратуєш. Сьогодні ото півників показував гарних, то вони через сітку вже з півниками гуляють. <laughs> У нього є друг півень, і вони там, коротше, він на нього гавкає, а тот його клю... дзьобом намагається, коротше, достати. Ну, отакі справи. Трошки в мене перерва, приїхав з Солоного, відправив там, не пам'ятаю скільки відправок. На завтра одинадцять мішечків, то треба працювати. Думаю, поки от є перерва, з вами поспілкуюсь, та й треба ж трошки контенту показати, як бірки, показати, як качки. Тому що, дай Боже, все буде навесні добренько. Будуть інкубаційне яйце бірок і білих качок. Гадаю, ну гадаю, що в мене все вийде, але ж не контролюю час, не контролюю себе. Ну, <laughs> себе немає часу. Все добренько, працюємо далі. Сподіваюся, у вас теж все добре. Побіг приймати замовлення на Оликсі надвечір і дивитися, хто мені що писав. Багато людей писали, треба відповідати. Все. Слава Україні, слава нації, до побачення.